Друзі, всім привіт! Сьогодні 30 листопада 2023 року. З вами компанія Електромотор. Ті, хто бачив вчора відеоогляд, я зробив переміщення з основного складу. І хочу сьогодні показати інвертора. Для мене вони новенькі від корейського виробника. Всі ми звикли чути Хундай. Ну, от є такі інвертора Бравія. GP 1200 AES Корейці вміють дивувати свою продукцію. Подивимося, що він себе представляє. Як комплектується. І чи стоїть брати. Так, дивимося комплектацію. Є провода для підкляч. Підключення другого інвертора. Якщо у вас такий же є інвертор, ще один. Підключили, увеличили мощність. Так, викрутка, свічний ключ, провода для заряду акумуляторної батареї. Свіча запасна. 16 А вилочка. І також лічка для зливу та заливу мастила. Так, іде от такі упаковочні коробочки. На коробочці все розписано. Бачите, пікова потужність, робоча потужність. Паливо входить в бензобак 2,5 літри. А мастила 0,33 літра. Тобто 330 грам. Все розписано. Все супер, комплектація. На вид, друзі, добротний пластик. Дивіться, які. Яка форма, ну, для кота немаловажно, Не тільки щоб гарно працював е е колір, ну і такі як ребра. Так, давайте його роздивимося. Так, з цієї сторони що у нас так? стартер, подача палива. Відкрито, Докрито все так. Тут воздушна дослоночка. Бачите, як легко відкривається старт. Запустили, убрали. Лючок. Доступ тут у нас до воздушного фільтра. А також є, друзі, паливний фільтр. Кроме того, що є тут от такий фільтр. Ну, там. Так, з цієї сторони подивимося. Доступ до мастила. Тобто, -то, от щуп, все, от показано. І досить подобається. тому що в некоторих інверторів для того, щоб перевірити мастило, його перевіряти регулярно. Треба відкручувати кришечку. Тут гарний доступ. Так, тут у нас от технічні характеристики. І прийдемо на передню панель. Так, бачите три лампочки. Тобто показує, коли перегруз, коли недостатньо мастила. І також робоче показує. Це в нас кнопка пуска генератора. Це економ режим 16 А. Вилочка, тобто розеточка кашлянув і збився. Тут у нас для підзаряду акумуляторної батареї USB розйомчик. Підзаряжать ваші гаджети. Ну і тут же ж клапан. Он робоче положення о, для того, щоб перевозити та хранити. Отакий от. Супер, на мій взгляд, інвертор. Жирна комплектація. В комплектації є все, що потрібно. Будемо роздивлятися, є у нас більш мощний. Також хотілося би сьогодні показати мощненьке. А, опустив доступ до свічі. Все просто жирна комплектація. Хундай, корейський виробник буде сорівнуватися з Bravia. От, Хундайчик, я спеціально вже виставив, приготував. Хочу показати, яка комплектація Хундая також на 1 кВт. І бравія на 1 кВт. Яка комплектація, який внешній вид. Так от, друзі, кого зацікавила дана моделька, звертайтесь в компанію Електромотор. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Но звернувшись в нашу компанію, можна поговорити його ціні. Телефонуйте 063 426 1010. Заходьте на наш сайт. А також пишіть на Viber на цей же номер телефона 063 426 1010. Друзі, всім миру добра тепла. Чекаю на і спішу порівняння робить.